Привіт, дітки! Вітаю вас зі святом, з Днем захисту! Хочу сказати, що у кожної людини, як і у дорослої, так і у дитини, є права. У вас, у діток, менше можливостей захистити самого себе, тому ви дуже залежите від дорослих, але ви їх повинні знати. Я на своєму прикладі хочу розповісти, які ви маєте права. Послухайте. Моя мама качка висиджувала яєчка. Це було влітку. Перші з'явилися мої братики. Їх у мене було шестеро, а я ще ні. Останнім вилупився я. Але я відрізнявся від своїх братиків. Був сірий і великий. Всі почали з мене глузувати і обзивати гидким. Мені так це було неприємно чути. На фермі інші тварини також сміялися наді мною, ніхто не хотів зі мною гратися. Я відчував себе таким одиноким, мене ніхто не підтримував, дуже плакав. Не витримавши такого приниження, я вирішив піти. І пішов я до озера. Потім настала осінь. І одного разу я побачив красивих птахів, що відлітали в теплі краї. Мені так хотілося бути схожими на них. А коли настала зима, стало дуже-дуже холодно, йшов сніг, я замерзав. Мені важко було знайти їжу, і мене прихистив один дідусь, взяв до себе перезимувати. Настала весна, я вже підріс, і мене дідусь вирішив випустити назад в озеро. А коли я побачив своє відображення в воді, то не повірив своїм очам. Я став таким красивим птахом, яких бачив тоді, прекрасним лебедем. Вони прийняли мене до себе, і я був дуже щасливий.
Ось така моя історія. А права, які були порушені щодо мене, це те, що мама повинна завжди опікуватись своєю дитиною і вирішувати проблему її здоров'я, а не покидати на призволяще. Вона не змогла захистити мене від глузувань. Тому знайте, що ви маєте право на родину, любов і турботу, право на життя.